От ми пара курелок. Самчик, самочка, Кеша і Кешуня. От їхній домик для молодих виводити. Заходять вже, виходять. Бокові дверці, щоб заходити. Тут кульбабка всякі. Ще квіточки йому їсти, вітамінки. Тут мінералка стоїть. Там одна водичка, ось водичка стоїть. Тут корм різний. Тут проросше зерно. Ставимо. Тут такий у нас вольєрчик ми зробили. Метр двадцять п'ять ширина, довжина метр шістдесят п'ять сантиметрів ширина і метр двадцять п'ять висота. Ось такий для, для наших попугайчиків домик. Кеша і Кешуня. Вон. Ось тут дверки відчиняються. Тут домик такий. Тут ось от сідають, тут ходять, бачу. От там вже, бачу, вони залазили, там стелять собі кубелечко. Так, тут дверки у нас більші. Отак, все. Ось такі наші попугайчики.